Останні роки виявилися надзвичайно багатими на технологічні розробки, які вже найближчим часом можуть надати новий потужний імпульс для розвитку окремих галузей та навіть створити нові окремі сектори економіки. Нові пристрої можуть сильно змінити наш світ. Вони повертають здатність ходити або бачити людям з обмеженими можливостями, роблять людей сильнішими або просто додають життя радості та комфорту. У Федеральній політехнічній школі Лозанни вчені працюють над створенням пристрою, який допоможе повернути контроль над тілом паралізованим людям. Цей маленький і дуже важливий прилад складається з двох частин. Один чіп розташовується в головному мозку, а другий – у спинному. Після травм хребта порушується провідність нервових імпульсів, але мозок продовжує віддавати команди, хоч вони і не доходять до м'язів. Спинномозковий інтерфейс дублює сигнали нервової системи і дає можливість повертати здатність до руху. Вже зараз є програми, які стежать за кількістю кроків або вчать правильному харчуванню, а у недалекому майбутньому за допомогою біосенсорів смартфони зможуть вимірювати кількість калорій в їжі, яку ми їмо, стежити за кількістю кисню в крові, робити ЕКГ і багато іншого. Таким чином, діагностика стане простішою і доступнішою. Персональні роботи вже реальність, але Джимбо – це куди більше, ніж стаціонарний динамік зі світловою індикацією. Цей робот може танцювати, сміятися і приходити на ваш поклик. Він може стати повноцінним компаньйоном для людини, що переводить наші відносини з роботами на новий рівень. Робот незабаром може стати частиною звичайного життя людей. SI3 являє собою найпотужніші у світі окуляри. Коли людина одягає їх, пристрій записує відео, яке за допомогою різних алгоритмів трансформується в те, що може побачити незряча людина. Уже понад 1000 пацієнтів за допомогою цих окулярів змогли розширити свої можливості. Дитячі мрії про кінець епохи бормашин стають дійсністю. Гель Brix 3000 розм'якшує пошкоджену карієсом область, зберігаючи здорову частину зуба, після чого карієс легко видаляється, і лікар може відразу поставити пломбу. Процедура повністю безболісна, і вже у недалекому майбутньому свердління залишиться лише у спогадах. Швидше, вище, сильніше. Саме так допомагають рухатися нові кросівки Futurecraft 4D від Adidas. Секрет простий. Проміжна підошва в такому взутті робиться за допомогою 3D-друку і підганяється індивідуально за розміром, формою, гнучкості, силі пом'якшення удару та особливостям покриття. У майбутньому індивідуальну підошву будуть друкувати прямо в магазині, а поки серія продається з підошвами, зробленими за розрахунками Adidas на основі досвіду компанії. Правильний діагноз – головний фактор успішного лікування, але навіть наддосвідчений лікар не може тримати в голові всю інформацію про всі хвороби, всі клінічні дослідження і можливі симптоми.
IBM вирішила заповнити недосконалості людської пам'яті за допомогою винаходу доктора Ватсона. Під час огляду пацієнта реальним лікарем Ватсон підбирає всю глобальну літературу, яка може мати відношення до поточної хвороби, та дає свій прогноз, після чого лікар дивиться розрахунки машини і ставить підсумковий діагноз. Сподіваємося, що з допомогою Ватсона медицина стане ще ефективнішою. Автомобілі теж обзаведуться своїм крутим гаджетом – безповітряними колесами з адаптивним протектором. Нове колесо Michelin роблять з пористого, але міцного матеріалу, воно не потребує накачування і не боїться проколів. Головна фішка розробки компанії – це надрукований на 3D-принтері протектор, який можна змінювати, підлаштовуючи під дорожні і погодні умови. Саме колесо при цьому міняти не потрібно. Навіть зараз, де-небудь у світі, хірургічний робот вже проводить операцію. Компанія da Vinci виробляє обладнання, яке допомагає проводити високоточні операції, в тому числі на великих відстанях. Роботи вдосконалюються, щоб точно відтворювати рухи рук лікаря. З одного боку, хірургія стане більш складною, а з іншого – більш надійною і більш доступною, адже один лікар зможе проводити операції де завгодно, підключаючись до місцевого обладнання. Люди з обмеженими можливостями використовують екзоскелет, який допомагає рухатись і робити кроки. Це для людей з частковим або повним паралічем всіх кінцівок. Цей пристрій не тільки допомагає паралізованим людям знову рухатися, але може використовуватися для виконання важкої фізичної роботи. У Південній Кореї деякі робітники вже використовують екзоскелети для того, щоб бути швидшими і сильнішими. І це далеко не всі винаходи, які з'явилися в останні роки. Напишіть, будь ласка, у коментарях, який пристрій, на вашу думку, найбільш корисний, а від якого не буде багато користі, а також пристрій, який ви хотіли б побачити у майбутньому. Дякуємо за перегляд відео, до нових зустрічей у нас на каналі.